Так, всім привіт. Значить, що в нас третій день весни, третє березня сьогодні. Е, сьогодні зранку були якісь маленькі-маленькі опади, дивлюсь, трошки і трактор мокренький. Значить, уже прийшов час витягувати опадомір. Уже вроді обіщають, що великих морозів не буде, значить, витягли. Ну і покажу, що це.
Це ось із цього. Це ось із мотовила, щось він там кожний год і закритий, а він ржавіє. Таке його помив, кинув у солярку. А щас тепер стече.
Ну,
Стече і будемо.
і будемо ставити. Да, так ми зберігаємо цепи із сівалки. Цілу зиму маслом із солярку вкинули, а тоді весною перед сезоном за тиждень якийсь витягли на заборіон, вістків набили, причепили, він стік на сонці і ставимо. Так, ну і показую, значить, чим ми займаємося тут. Без роботи все це время ми не сиділи, ну і показувати особо не було що. Значить, що ми робили? Е, на комбайні перебрали ми циліндри на е, наклонній камері, на підйом наклонки. Трошки соплю пустив. Купили ремкомплекти, перебрали. Так, вспів я заболіть за ці два чи три дня, що ми тут лазимо на вулиці. Так що голос буде паршивий. Так, і навіяли сої. Зараз покажу. Ой, та будемо по порядку, що як робили, та й буду показувати, щоб не путатися. Навіяли собі трошки нашої невідомої сої. Отак вона получилася. Отака. Не така, звісно, як попередні роки, ну але що є. Що є. Одібрали саме краще. Є, де попадається і отака трошки зеленкувата. Бо може проскакувати і кукурузина, бо соя це сама пізня, яка молочена. Молотили вже кукурузу по людях, а потім верталися повз нашу сою і одним трактором притягли жатку, там в другому селі під річкою перечепили жатки і цей почистили комбайн, ну але все одно там тієї сої було, як кіт наплакав з двох тонн, все одно тут не все ж вичистилось з комбайна, то трошки кукурузи попадалося. Ну та нічого. Один сорт начистили, один сорт, значить, у нас тут іще в бегах є, міндобрива, значить, купили, привезли, трохи занімалися. Отаке прикупили, вчора тренувались варити, зараз покажу. Тоді, значить, ми робили тормоза. По ці, по ці всі електричні переділки по цьому трактору ви бачили. А після того ми ще робили тормоза на ньому, провіряли. І Все, тут тормоза робили. Тоді робили тормоза на цьому тракторі, провіряли. Хоч і три роки назад робили, але з однієї сторони заржавіло, з другої сторони сальники на валу потекли. Прийшлось розбирати. Так, тоді ми трошки устранили течі гідравліки. Є тут такий нюанс трошки. Той сухий, а тут постійно десь щось. І купив я був шланги оці нові. Через те, що тут повинен стояти болгарський розпределитель, і шланги ці розчитані під підключення в оцьому місці, а не отам. І коли повністю стрілу вгору піднімаєш, ці шланги натягуються. Ну, шланги я не знаю, куди я дивився, коротше, прошляпав і купив е- товстіші, такі дебеліші, грубші. Вони жорсткі і виходить, що вони тут дуже так згинаються, ось сюди отак сильно аж стирчать, хоч і не набагато довші, але вони дуже жорсткі, аж, аж виламує. То рішив ті не ставить. Уже чотири роки отак він працює на цих шлангах коротеньких, трохи вони натягуються, як вгору піднімаються. Ну, раз за чотири годи нічого не одірвало. Хай воно й далі так працює. І все, так. І так трошки одійду назад, на бистру руку, значить, не видно звідси. Зробив ось отакий індикатор. Тут отак ось маленьку втулочку сюди вкинув, а потім на ту втулочку шайба товстенька, щоб воно крутилось, і до шайби приварений прутик. І туди. А там пластинка, паличка така отдвинув і просто трубка. І в ній совається. Це щас ось, бачите, заподліцо з трубкою і повністю вивернутий, ну, ковш, коротше, крючок повністю щас вивернуте. Як заховається, ви причепимо ковш, поставимо на, на асфальт, так як треба, тоді зроблю там собі мітку, щоб я бачив. І все. Це такі доопрацювання вчора були. Так, перебили трошки. Значить, тут нам поміг сусід токар, відреставрував нам оцей узол підножку, оцю. Бо тут у нас, ну ще ж до нас, не в нас, а до нас, була просто пластина зроблена, колеса не було по заводу, тут повинно стояти колесо. Тут була просто пластина, воно нікуди не шевелилось, не двигалось, і у цьому місці воно фіксувалось болтом, трошки був люфт, не нравилось, як його зробити. І сюди вварили.
А, отака у нас ця була. Таки, на таких болтах і ще й плюс було приварене, ось як видно. Ну, може ось замітно друга ось більшого діаметра, щоб легше крутилось. І колесо. Тоді ось труба нова. Винт тут різьбовий новий, бо там теж був такий.
Опорний.
Сюди барашку цю зробили, почіпничок опорний поставили, бо не було. Ну, коротше, доводимо до ума все так, як повинно бути. Не все з першого разу все виходить.
Спреса колесо.
Колесо взяли з преса. На прес купили нове кооперативне, ну, якусь подділку. Хотіли поставити його сюди. Воно оказалось на півтора сантиметра уще і ще й криве, восьмірка страшна. Ну, яка ціна, таке й колесо. Так що з преса забрали сюди трошки ширше, щоб легше котилось, і все. Тепер у нас і цей вузол відреставрований. Якби оце не колесо, ми б оцю тележку тут так впоперек ніяк не поставили. Бо вона дуже важка. Даже без жатки тележку просто руками не піднімеш. Щоб пересунуть, треба мінімум вдвох, і то аж очі на лоба вилазять. А тепер, отак даже ось тут вона на щебні стояла, а колесо стояло десь отут, по-моєму, на траві, то я її сам не зовсім легко, но вже двигав, коли вона стала на трьох колесах. Класовська в нас була жатка шестиметрова і тележка легша була, і не було колеса. Бо на класовську тележку ми ставили оцю підножку із преса ми з сіпми вкрали. Там щас нема, он пеньочок ставимо, туди зробимо. На класі не було, на класовській, і ми зняли з преса, поставили туди. То там же ж теж була просто пластина знизу. То е, так збалансована була тележка з жаткою, що однією рукою телефон держиш, другою рукою піднімаєш тележку разом із жаткою і тягнеш.
А тут не получится.
Не те, що просто піднімаєш, а навіть й тягнеш.
А тут, якщо жатку назад здвинуть, не получается, колесо мішає.
Да, тут збалансувати не виходить, бо наклонна узенька і ще й три циліндри, воно вузько тут стоїть, якраз, коротше, отак чітко з отаким з п'ять сантиметрів зазору з кожної сторони циліндри лягають при цей.
На класовській ось по рамі передвигалась теж такими кругами.
Да, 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 тут не передвигається. Ну, тепер, коротше, отак. І так, що тут ще можна показати? Біля комбайна ми не робили більш нічого. Треба тут шлангу замінити, бо щось время вже їй прийшло. Тут замінили резові колечка. Вони там такі не круглі, а П-образні, квадратні ремкомплекти сюди є оці мухти, щоб не текло, бо бачите, як підтікало і отака шланга. Так, і тепер можна показати пластик. Уже він одробив сезон. <clears throat> Ось казали, що на мало болтів кріпите, спереді чотири, тут скрізь по три. Казали мало, виверне, одірве. Жатка <clears throat> одробила, не буду казати скільки гектар, ну нормально вона одробила. Постійно вона сунулась по землі.
Та не можна їх сунути по землі. То ти й
Видно по оцьому ось, що вона постійно була на землі. Робила як флекс. То отут воно підтерло ось собі це, цей пластик, бо тут ось желізо нерівне, полінились вирізати, коротше, тепер ось тут підтерло. З цієї сторони в одному місці тернуло, ну так як постійно то борозна, то бугор, це край жатки, так воно й буде. <clears throat> І з цієї сторони ситуація аналогічна, трошки підтерло і все. І все тримається, все хорошо.
Ну що неправильно на наклоні було отрегулювано.
Ну, трошки, да.
Жатка була, пальці підняті вгору, а ми зараз нахилили вниз. Тепер воно не
Да, і все. Тут опять нові сегментики, нові пальці. Попідміняли, що де треба було, <clears throat> попідкидали ці пластикові глазочки новенькі. А, на трактори, на сцеплення, на педаль сцеплення, так як ото Роман Швець показував, поставили ось такі глазки пластикові. Не знаю, може навіть й покажу. Получилось хорошо, тільки треба, щоб глазок був з отакою продольною діркою, щоб було куди регулювати.
зношено.
Або зношений, або вони є отакі, бо у нас є десь глазок, ми ставили новий, то в нього дірка, отвір, а не дірка поосторожно. Де він є? Диви, вже прокрутив. Коротше, не продольне отаке, а майже кругле, то там не хватає хода, тоді трошки піджимає. Треба, щоб було трохи таке продольне. Хто тут недалеко біля нас живе, хоче поставити, заїдьте дамо. Є беушні глазки. Поставили так і приступили до ремонту мотовила. Значить, па, принеси отой одрізаний наш кусок вала, що ми вирізали. Значить, повинно бути отак ось, як з цієї сторони, ось о. А у когось до нас з цієї сторони, і як оказалось, що не тільки в нас, а в багатьох є така проблема, що оцей вал був виламаний. Ми його в торець сюди уварювали, один раз уварили на бистру руку, получилось рівно, ну, не наскільки надійно, що воно в кінці сезону отпало. Потім, коли ми його вже усилили оцими розкосиками, получилось кривувато. Ну, повезло, що то вже був кінець сезону, там пару гектар домолотили, мотовило трошки виляло.
Погано заварили.
І все. Тепер, значить, виточений новий вал.
Ексцентричні.
Виточений він довший. Ось зроблені електрозакльопки в двох містах. Тут стоять центровочні шайби дві великі, щоб виставити. І тут третя стоїть шайба там по шість міліметрів, а тут, по-моєму, вісім чи десять міліметрів товщина шайби. Уварено все і теж посилено. Коротше, уже пробували, крутиться рівно, все хорошо. Цю проблему ми побідили. Але ж, поки воно оце тут одламувало той вал, повело оці всі моменти. Оце все трохи було поведене. Оце, оцей речажок трохи підігнуло. І, коротше, тепер усе, оце вже третій день граємося біля неї, восстановляємо, щоб все було рівне. Так як треба. І отут, значить, на отаких втулках пластикових теж ж воно.
Може, в кого є отакі втулки ненужні осталися. Воно багато в кого.
Е, да, може в кого є отакі втулки, ми можемо купити, а якщо з вас комусь потрібні отакі пружини желізні, заводські кейсовські, то в нас є їх повний ком... не повний комплект, брешу, вже штук п'ять не хватає, на п'ятиметрову жатку. Двойні є, по-моєму, всі, а отих самих крайніх, що узенькі, то нема, бо ми їх брали на...
Та є ті. Та є вони, я поклав на місто, все є.
Так, а ми їх вигинали, на оприскувач як ставили.
Все я вернув назад, усе на місце.
Ну, коротше, на п'ятиметрову жатку майже повністю комплект є. Може, там пару штук не хвататиме. Можемо ми у вас цей, можемо вам продати, а отаке можемо купити, якщо в кого є. Так. Коротше, труби, як завжди, криві, десь там щось, кудись, все воно, як завжди, в усіх криве і попідтирало. Е, проблема в тому, що витерло не оцю пластикову втулку, а витерло трубу. Втулка заводською тридцять п'ять міліметрів, то в нас тридцять п'ять з половиною, а трубу перетирає. В одному місці навіть знайшли вже така точечка єлі-єлі, ну, вже світилося навскрізь. Так що ми полуавтоматом понаплавляли труби, ну, не видно тут, бо втулки якраз поставали, і усе це діло відновили.
Отут не шплінтуємо, щоб не зачіпало шплінтами.
Да, отут, щоб не було намотування, поубирали оці шайби посередині і цей, воно повинно бути отак, щоб не ходила та ця ромашка, оця середня, ми його поубирали. Нікуди воно тут не ходить, не нужні тут ці ограничителі, зато тепер не намотує сою. І оці ж пружини пластикові наші. Полтава їх робить. Пройшов рік, бачите, і землю ними горнули, що тільки вони не бачили вже. Ну, поробили вони непогано, на сонці, на морозі, все вони перестояли. Все з ними хорошо, так що дешево і сердито. Набагато краще, ніж ті рідні. Так, ну, отак. І, а, і оці в нас стоять теж полтавські. Оці теж полтавські стоять. Оце такі справи.
Так що зараз в процесі оце складаємо. Тут, мабуть, не покажу я. Під низ я туди, якщо й залізу, не побачим нічого, а може й побачим. Ну, ось, видно, зараз педаль стоїть посередині. А раніше при вижимі сцеплення, ось вона собі аж яку канавку вигризла, вона в бік ходила. Щас воно нажимається чітко рівно, ось у неї ход отакий залишився. Просто двома кровельними саморезами втулочку прикрутили до поліка і все. Якраз чітко вона туди стає і все чудово. Так, ну і що в нас тут іще ми робили? А, ми то й знали, що нічого не вийде, ну, все одно ж кортить попробувати. Коротше, тут стоїть сцеплення усилене. Е, пружинки отам на, на цьому, на корзині, на дисках всі стоять, все, коротше, так як треба, і сцеплення туге. Хотіли його полегшити і зробити сюди отой модний речах. Ми то й знали, що цього не хвататиме вижима. Ну, в людей є по три, по чотири трактори. Каже, хтось на одному, на двох получилось, на двох ні. Коротше, все воно індивідуально. Десь в когось получається, в когось ні. Хотіли й ми попробувати, зробили. Вижималось легко, ну, навіть й заводить не прийшлось, вижима там не було. Або ганяє вижимний, не одводе, або ж нема вижима. Так що поки що качаємо ноги тугою педаль. Оце такі все, що ми поки що робили. Трошки переставили тут наше чермеття. Ну, будемо переставляти іще, бо вже півдня походили, тепер трошки дещо не нравиться. Будемо ще міняти дещо містами. А так все. Це якось складемо зараз докупи, тоді покажу, що буде далі. І так, може, з наших глядачів є люди, в яких є девайси, такі як або Trimble двісті п'ятдесят, або антена, навігація оця від Громко, Агроміні-клуб. Громко називається. Хто що може про них сказати? Про Trimble то понятно, що всі довольні, кроме того, що екран малий. А хто що скаже про Громко? Бо наша от колдона вже проситься під заміну і поставила питання з вибору нової навігації. Або Trimble тисячу доларів приблизно, плюс-мінус, або сімнадцять чи шістнадцять з половиною Громко. Хто що підкаже, в кого що є, або може хтось другий варіант, який предложе. Таке небагато, до п'ятдесяти гектар оброблять.
Понятно, що як там двісті-триста гектар, то зовсім другі антени можна брати. Ну, щось бюджетне, через те, що робить, воно буде дуже мало. Ну, а хочеться ж, понятно, як завжди, хороше й даром. Оце таке. І хто що порекомендує на кукурудзяну сівалку якусь систему контролю висіва. Бо кукурузи ми сіємо мало, і, в принципі, воно нам та система не нужна. Ну, хочеться не відставати від сучасного світу, йти, як кажуть, на, в крок з технологіями. Хочеться й туди поставити. І щось таке просте, бюджетне, тільки щоб показувало. Може, отам Руденка є, оті Нива, Факт, отакі системи. Да, воно там екрани маленькі, таке воно примітивне, як кажуть. Ну, може, в таке, таке в людей стоїть, хто що порекомендує, совітуйте. Так, прийшов наш помощник, продовжуємо складати. Так, доскладали вже, значить, все. Все вийшло. Ну, три дня оце воно нам проморочило голову. Все получилось. Сюди ось підкинули шайбу, вона тут не нужна, ну підкинули. Все крутиться, все нормально. Крутиться легко, ніде нічого не виляє. Коротше, добилися саме того, що хотіли, а не те, що було. Ну і все. Ділителі в нас стоять тут отакі. Є ті, що вставляються оті заводські. Пробували, отакі ставили на пшеницю, а оті довші. А, ті на пшеницю, а оці на сою. Тоді, не знаю. Як жатка на тележки, то так компактніше. Коротше, оставили раз ці та і все. По редуктору у нас там без змін. Вроді ми б цей вузол перебороли. Поки що тьфу-тьфу працює. Та і все. Вчора тут же ж біля жатки лазили. Вечором додому зайшов, по карманах, каже, щось п'ятсот гривень не хватає. Обходив усі курточки, вже всі кармани провірив, немає і все. Знає точно, що давали тисячу, а достав тільки п'ятсот. А це ось ходив-ходив, тільки що заглядав, не понравився йому палець один. Узяв, поміняв і, як завжди ж, прийшов до одного, зачепився опять. Третій раз після себе ж і переробляє.
Та не палець, а жабки.
Ну ти ж там палець поміняв, а тут поліз до жабок.
Жабки ось ці. А, палець.
Уже третій раз сам після себе переробляє.
То після тебе.
Уже ось бурчить, що нащо я його й помазав. А це тільки що знайшов п'ятсот гривень свої вчорашні. А ну, та дивись ти, не видно, вон, коротше, вони плавають у маслі. Під шнеком у маслі плавають.
Так що знайшлись. Уже жатка почала заробляти гроші. <clears throat> Так. Ну і, в принципі, все. Тут у нас далі нічого без змін. Оця фіксація, наша переробка працює чудово. Не треба тепер уже під жатку лазити. Ну і все, все нормально. А з приводу навігації і системи контроля висіва, у кого є можливість, знання, хто що знає, напишіть, бо треба вже це діло срочно куплять. Бо батько мені одно казав ще до Нового году закажи, та думаю, хай, хай, успінем, щоб хотів купити перед сезоном, щоб ж гарантія довше пробула. Ну не знаю, а перед сезоном, як завжди, починається зростання цін. І так ось я вже дождався, вже на дві тисячі подорожчало. Так що треба вже вирішувати. Зараз саме підвернувся такий момент, що є хороша навігація, не дуже далеко в нормальних людей. Можна поїхати купити. Ну, це все буде залежати від того, що ви напишете, як ви її оціните. Ну, а з жаткою, в принципі, вже всю. Вже все підремонтували, бо оці останні два роки в основному проблеми були з редуктором.
Кажи, що думала її продати, яка.
Була з редуктором проблема і з мотовилом. Оце. Це вже вроді ці проблеми вирішено. Більше питань по жатки нема. Комбайн фу-фу нормально працював, а жатка вже два годи голову морочила. Була думка її продати, бо планувалось купити флекс. І, в принципі, він ще під нас і їде, той флекс, чи пливе з Америки. Ну, з такою ситуацією, отут як буде сухо, то будемо ми, мабуть, молотить по двісті-триста кілограм, так як ото в прошлому году там Женя просто фермер молотив, та остальні багато хто, то нема сенсу, мабуть, на цей рік поки що куплять той флекс. Через те останеться в нас поки що ця. Будемо ждати. У мене Дмитро малий, якому три годи, і той каже, на пши... не пшениця, а солома, каже. Мала дитина ще нічого не знаючи, вже каже, що солома. Якщо не буде вологи, то не буде і врожаїв, буде сама солома. Так що,
Мабуть, і соломи не буде, як не буде.
так що поки що залишаємося із цим, що маємо. Дуже такого нічого крутить чи цей куплять не будемо, бо
Та культиватор вже купив, а каже, грошей не.
Якщо, якщо буде такий врожай, то присядемо ми на жопу всі хорошо. І так з неї не особо встаємо, а то зовсім сядемо. Так, ну будемо завершувати ці філософствія. Пишіть, коментуйте, всім пока.